Вона прожила ще десять пекельних днів в реанімації опікового відділення, втім дива не сталося. У далекому дві тисячі тринадцятому році вбивство сімнадцятирічної харків'янки Юлії Ірдієнко сколихнуло всю Україну. Через моторошний спосіб вбивства Юлію назвали харківською Оксаною Макар. Дівчину облив самогоном та підпалив двадцятитрьохрічний Павло Губін, її друг дитинства. Підписуйтесь на канал «Телеграф», щоб дізнатися шокуючі подробиці цього нелюдського злочину. З вами Ірина Нестеренко, докладніше далі. Харків, травень дві тисячі тринадцятого року. У звичайній квартирі в багатоповерхівці четверо молодих людей зустрічали вихідні. Троє хлопців і сімнадцятирічна дівчина Юлія Ірдієнко. Вечір починався як звичайна підліткова тусовка. Пиво, гучна музика, сміх, а завершився криком, запахом гару і трагедією, що забрала життя молодої дівчини. Юлія була тихою дівчинкою, четверта дитина в багатодітній родині. Вона мріяла вступити до вишу, а поки підробляла на будівництві, збираючи кошти на освіту. Її вбивця Павло Губін жив по сусідству, працював охоронцем і ледь знав Юлію. Слідством достеменно не встановлено, як Павло опинився в квартирі. За запрошенням власника квартири, де сталася трагедія, чи піднявся сам. Він жив у квартирі знизу. Зазначається, що саме він приніс самогон, трилітрову банку мутної рідини. Павло хизувався, мовляв, горить не гірше за бензин. Він підпалив краплю на столі, і полум'я здійнялося над склом. Ніхто не надав цьому значення, а після півночі компанія, як то кажуть, перебрала. Треба визнати, у крові дівчини було багато алкоголю – два і чотири проміле. Коли Юлі від кількості випитого стало зле, хлопці відвели її у ванну, привести до тями холодною водою. Далі події розгорталися за лічені секунди. За версією слідства, Павло та Юля почали сваритися через те, що коли він зайшов, вона перевдягалася. Хазяїн квартири Сергій намагався захистити дівчину, коли Павло почав агресивно поводитися. Під час сварки Павло, розлючений зауваженням Сергія, схопив келих із самогоном, підпалив рідину і облив нею Юлю. Усе сталося за лічені секунди. Дівчина спалахнула, немов факел. Хлопці розгубилися і не змогли швидко загасити полум'я. Її доставили до опікового відділення у тяжкому стані. Понад дев'яносто відсотків тіла було вражено полум'ям. Перші дві доби дівчина ще була при свідомості та встигла дати покази.
На жаль, ситуацію ускладнило те, що лікарям про опіки одразу не сказали. Довелося ще чекати спецреанімацію. У лікарні Юля протрималася десять днів. Друга стадія опікової хвороби, інтоксикація, розпад тканин. Організм не витримав. Дівчина померла двадцять першого травня. Дівчину поховали в білій труні та весільній сукні. Вже наступного дня після трагедії Губіна взяли під арешт. Господар квартири, на момент події у квартирі перебували він, Губін та Юлія, проходив як свідок. Суд тривав понад рік. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року Червонозаводський районний суд Харкова визнав Павла Губіна винним в умисному вбивстві з особливою жорстокістю. Мати засудженого хлопця до останнього сподівалася на м'який вирок, але вбивця отримав п'ятнадцять років позбавлення волі. Родина дівчини отримала шістсот тисяч гривень морального відшкодування. В це важко повірити, але у дві тисячі шістнадцятому році Павло Губін, який третій рік перебував в СІЗО, одружився просто за ґратами. Він познайомився з дівчиною на ім'я Аліна, яка вирішила допомогти розібратися в справі, і стала його дружиною. Під час оголошення вироку Аліна розплакалася просто у залі суду. Їй залишилося чекати на свого коханого ще три роки. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Шокуюча несправедливість. Тренер, якого звинувачують у смерті десятирічного хлопчика, буде й надалі тренувати дітей. Суддя відмовила у застосуванні будь-якого запобіжного заходу до чоловіка, звинуваченого у загибелі десятирічного Вані Гончарука на території літнього футбольного табору під Києвом. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися усі подробиці цієї резонансної справи. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Родина Гончаруків з Одещини, що втратила єдину дитину, живе у постійній судовій тяганині. Через майже два роки після трагедії до суду дійшло лише одне кримінальне провадження з двох відкритих щодо тренера. Втім, як пише видання «Українська правда», за рішенням суду обвинувачений може й надалі працювати дитячим тренером, а також подорожувати та, на думку батьків, впливати на свідків. Прокурори Київської обласної прокуратури клопотали про застосування запобіжного заходу щодо обвинуваченого тренера. Чітко навели аргументи, чому йому необхідно застосувати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. А це найм'якіша форма запобіжного заходу. І що ви думаєте? Суддя відмовила. Мама загиблого Вані Світлана Гончарук. Жінка підкреслила, що для батьків і потерпілих це рішення неприйнятне. Але мама хлопчика обіцяє боротися до самого кінця, адже багато аргументів було наведено на користь того, що трагедія може статися знову.
Нагадаємо, що життя у родині Гончаруків назавжди розкололося на до і після у серпні двадцять третього року. У свої десять років Ваня марив футболом. першого вересня двадцять третього року він мав піти у новостворений спортивний клас, що був дивиною для їхнього невеликого містечка Балта на Одещині. Але третього серпня хлопчик загинув. Він потонув в озері на території літнього табору від елітної футбольної академії Бенфіки. Це філія португальської школи, яка розташовується у комплексі Олімпік Віледж під Києвом. Тренер залишив дітей без нагляду в озері, глибина якого сягає дев'ять метрів. Поки тіло хлопчика шукали, дзвінки та повідомлення від батьків ігнорували годинами. Директоркою української філії футбольної академії Бенфіки є донька скандального екс-очільника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина, якого звинувачують у розкраданні п'ятдесяти мільйонів гривень. А власниця комплексу Олімпік Віледж – дружина колишнього можновладця, наголошує видання. Можливо, саме тому за останні півроку відбулося лише одне засідання у справі про загибель Вані Гончарука. Ще три призначених перенесли, перший раз через суддю, два наступні – з вини прокурора, який просто не з'явився до суду. Для розгляду тринадцятитомної справи потрібно чимало засідань, але їх не проводять. У той час термін її давності поволі спливає. Не дивно, що батьки загиблого хлопчика заявили про затягування судового процесу щодо смерті їхнього сина. За першу половину двадцять п'ятого року відбулося лише одне засідання, а ще три призначених перенесли нібито через те, що прокурори мали бути присутніми на інших слуханнях. При цьому правоохоронці запевнили, що вживають усіх заходів щодо проведення судових засідань. Кажуть, що час лікує. Ні, не лікує. Ми просто віддаляємося від тієї дати, коли не стало нашої дитини. Живемо і постійно думаємо про це. Коли тіло Вані лежало у нас вдома, я цілу ніч просто сидів коло нього і тримав за руку. Кожного дня згадую, якою холодною вона була. Батько загиблого хлопчика В'ячеслав Гончарук. Останньою новиною у цій справі стала заміна двадцять дев'ятого серпня групи прокурорів, які сприяли затягуванню судового процесу. Тоді ж генеральний прокурор Руслан Кравченко запевнив, що взяв її на особистий контроль. На початку вересня підозру оголосили також директорці української філії Академії Бенфіка Марії Кривопішиній. Під час судового розслідування правоохоронці встановили, що вона допустила грубі порушення вимог законодавства України про охорону праці, що спричинило загибель дитини. А поки засідання переноситься одне за одним, у футбольній академії продовжують тренувати дітей.
З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Ця трагедія сколихнула усю Україну. тридцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року у місті Переяславі-Хмельницькому Київської області п'яний коп вбив п'ятирічну дитину. Поліцейський отримав за це всього лише чотири роки тюрми. Вирок у справі вбитого хлопчика Кирила Тлявова викликав обурення усієї країни. Апеляція досі триває. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці скандальної справи і що зараз відбувається з усіма причетними. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Теплим ясним днем п'ятниці, тридцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, компанія чоловіків святкувала свято останнього дзвоника своїх дітей. Святкуючих було четверо: двоє тодішніх поліцейських Іван Приходько та Володимир Петровець, його неповнолітній син Станіслав Петровець та їхній спільний знайомий Дмитро Кривошей. Зібралися у дворі домоволодіння Петровців. Неабияк підігріта алкоголем компанія розважалася стріляниною з ганку по металевим бляшанкам. Як то кажуть, професія зобов'язує. Слідство пізніше фіксувало, що стріляли у напрямку житлової вулиці. Одна з куль зрикошетила і потрапила у дитину. П'ятирічного Кирила Тлявова батьки привезли до районної лікарні близько шістнадцятої години дня. Спочатку копи сказали, що Кирил послизнувся і вдарився головою, але рентген показав інше. Лікарі чітко побачили кулю та характерний для неї отвір. Підтвердила ці факти і гільза, яку згодом знайшли на місці злочину. Також там виявили й інші сліди саморобного тиру – бляшанки, стакани та патрони. Зі слів батьків, дитина на їхніх очах упала і отримала травму. Обставини, характер травми ніхто не міг сказати. Після цього слідчо-оперативна група спільно з місцевим прокурором оглянули місце падіння, склали протокол, вивчили місце. Лікарі викликали у цей час нейрохірурга з Києва. Це вже був вечірній час. Колишній голова Національної поліції України Сергій Князєв. Однак хірурги не змогли витягнути кулю, тому Кирила вночі першого червня терміново повезли до Києва. За словами лікарів, куля зайшла дитині у лоб, вдарилася об задню стінку черепа і ще кілька разів пройшлася по мозку, пошматувавши його. Витягнути кулю було неможливо. В той же час копів, які стріляли по бляшанках, затримала поліція. Виявилося, що вони переховувались. За даними слідства, на момент скоєння злочину копи не були на службі і стріляли не ста Зброї. На жаль, третього червня Кирило Тлявов помер. Його тримали на апараті життєзабезпечення, поки не зупинилося серце. Кирила поховали п'ятого червня на кладовищі поряд з домом у білій труні. Двом копам Івану Приходьку та Володимиру Петровцю оголосили підозру і відкрили кримінальне провадження. Але слідство, на перший погляд, досить прозорої справи затягнулось на роки. А вже у травні дві тисячі двадцятого Володимир Петровець та Дмитро Кривошея вийшли із СІЗО під заставу у двісті сімдесят три тисячі гривень. Затриманим залишилося лише Приходько, який безпосередньо стріляв із пістолета Флобера, куля від якого зрикошетила в Кирила. Тодішній генпрокурор Ірина Венедіктова обіцяла довести справу до вироку суду, але пішла з посади раніше. В результаті тільки у дві тисячі двадцять третьому році фігуранти справи почули вироки. Слідству і суду знадобилося майже чотири роки, аби визначитися з покаранням, яке вразило багатьох. Згідно з вироками суду, який стався двадцять п'ятого травня двадцять третього року, Іван Приходько отримав чотири роки тюрми за неумисне вбивство дитини. Однак, враховуючи час під вартою, йому залишалося відсидіти кілька місяців. З нього також стягнули один мільйон гривень морального відшкодування родичам. Володимир Петровець був звільнений під заставу з іспитовим строком на два роки. Його суд визнав винним у зберіганні зброї. Дмитро Кривошея та син Петровця було виправдано через недоведеність винуватості. Прокурора подала апеляцію в цій справі, але станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік Київський апеляційний суд проводить перегляд справи. І це триває вже протягом півтора року. Іван Приходько після вироку відбув ще близько шести місяців тюрми і надалі перебував під нічним домашнім арештом. У квітні двадцять п'ятого року він попросив суд дозволити йому нічні зміни на роботі, але одержав відмову. Як писало видання «Бабель», два роки тому у батьків Кирила народилася донька, а батько хлопчика та його дядько пішли добровольцями до Зе Ес У вже на наступний день російського вторгнення. А бабуся Олександра систематично відвідує судові засідання, наполягаючи на справедливості. Старенька домагається суворішого покарання винних, але поки що марно. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.